Аристократка і поет. Північне, але тепле в липні море. Легенька хвиля лащиться до дюн, а в нас на двох одне єдине горе. Любов від нас втікає, наче в'юн. Принцеса, а раніше сіра мишка. Грайливі очі кольору небес, о юрмальська русалочко латишко. Я ж цілуватися учив тебе. Було колись, та все тепер даремно. Проте тепер і згадувати не слід, аристократки вишукана чемність бажань моїх обмежує політ. Батькам твоїм вже повернули замок, а трохи згодом стане він твоїм. І вже повік не вистрибнути з рамок класичних звичаїв сім'ї. Злетіли вмить чотири білі ночі. На пам'ять вже підписуєш портрет. Русалки до нічних купань охочі. Поет ти, друже мій, чи не поет? Йдемо купатись. Разом серед ночі, і бурштином засяють камінці, і сілять, і цілять в серце лагідністю очі. І вже руці, так затишно в руці, північне, але тепле-тепле море. Легенька хвиля ластиться до ніг. Яке то може бути в біса горе, якщо русалка усміхається мені?